Заяву можна подати звідки завгодно, для цього не потрібно бути обов'язково в Україні. Для подання заяви просто треба мати комп'ютер чи планшет, чи телефон, підключений до інтернету, зайти на портал Дія, зареєструватись там, якщо людина ще не зареєстрована. Це можна зробити дуже легко. І, власне, з будь-якої точки світу подати заяву. Тут не можна забувати, що мова йде про величезні обсяги персональних даних людей. Тобто з ними треба поводитись максимально обережно, вони повинні бути у максимальній безпеці, не повинно бути ніякого втручання, ніяких кібератак, нічого такого подібного. Тож дуже багато зусиль іде, власне, на забезпечення цієї технічної належної складової частини процесу. Ми не шкодуємо ні зусиль, ні ресурсів на забезпечення безпеки наших систем. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу, розуміємо методи, якими користуються ті, кому наша робота не дуже подобається. Тому з першого дня, коли ми почали будувати систему, для нас питання безпеки захисту даних стоїть на першому місці.